Всім привіт! Зараз спробуємо розібратися, що краще: BYD Song Plus чи Volkswagen ID4. І вибір ускладнюється тим, що вже на сьогодні BYD Song Plus чемпіон в максимальній комплектації коштує дешевше, ніж Volkswagen ID4 в комплектації Pro. Ціни, до речі, в мене в Telegram. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду. Так, давайте почнемо з BYD Song Plus. На сьогодні він коштує вже дешевше. По габаритам машина більша: 4,8 метра проти 4,6 метра. Подивіться, ось такий дизайн. Це у нас зараз в цьому приміщенні при такому освітленні не видно. Білий холодний колір, металік. А ось тут білий перламутр. Вона на сонці буде віддавати таким, знаєте, світлим, теплим, жовтим відтінком. Біла на чорному, в рестайлінгу у нас чорний глянцевий обвіс. Виглядає дуже стильно, красиво. Не знаю, наскільки це буде практично. Ось так у нас виконаний Volkswagen ID4. Так, почнемо по габаритах сказав. Song буде більший, в нього більше місця позаду. Оце зразу відчувається. Ось сяду сам за собою, покажу вам. Ось дивіться. Раз, два, три. Коротше, 3,5 кулака, а над головою кулак. Сидіння, ну, трошки не вистачає сідушки, хотілося б, щоб вона була довшою. Можливо, десь на дальню відстань буде не супер комфортно, але в цілому, в будь-якому випадку, класно. У нас тут хороша шумоізоляція. О, зараз нічого не чую взагалі. Двойний склопакет тільки, тільки попереду. Ось покажу вам, як все виглядає. Ось такі ambient підсвітки, вони змінюються, регулюються, можна вибрати, як вам подобається, автоматично виставити. Це все за бажанням. Так, є панорама з люком, який відчиняється. У нас є дефлектори, є USB і USB Type-C. Все, ззаду більш нічого нема. Ось такий кармашок. Це у нас екосинтетичні матеріали. Тут класна стрічка. Подивіться, красиво виконаний такий підголівник. Карточка NFC для запуску. Так, звичайна ручка. Хороша така теж тут, дивіться, прошита. І теж така добротна ручка, нічого не люфтить, не хрустить. Все якби виконано добротно. Теж цей пластик, але він має таку текстуру і виглядає реально, от класно виглядає, точно не дешево. Так, це замок блокування дверей. Так, давайте ще подивимося зовні, як все виглядає, потім порівняємо з Volkswagen. І ще поговоримо про всі відмінності по характеристикам. Електрокришка багажника там і там. Але функція Easy Open, відчинення з ноги, доступна тільки в Volkswagen і вже в топовому BYD Song L. Про нього поговоримо колись іншим разом. Так, подивіться, який багажник. Є шторка. Ось така.
Ніша, колонка під музику. Так, можна в двох положеннях ця поличка регулюється. Ну, мені це не дуже подобається, це рішення, якось її потрібно тримати в руках. Але дивіться, тут значний плюс BYD Song Plus. По комплектації у нас є зарядка, є розрядник до 3 кВт віддає жилетка, це буксировочний крюк, є знак аварійної зупинки, компресор, піна і обов'язково мікрофон. Зарядка тут всього на 1,5 кВт. Вона слабенька, але вона носить, я би більше сказав би, такий характер. Коли у вас, наприклад, навіть BYD в гарантії рекомендує, в цьому не в гарантії, а в сервісній книжці рекомендує робити калібровку батареї. Малими токами закинуть, нехай машина 2 дні постоїть, позаряджається, хоча б робити це раз в рік. Особливо там після швидких зарядок, особливо коли ви якийсь час, наприклад, не заряджаєте автомобіль до 100%, зараз ми про це теж поговоримо, тому ця зарядка для цього потрібна. Її в ідеалі можна переробити, додати їй потужності, але я би вам просто рекомендував би купити хороші зарядки. Зараз покажу, раз ми вже про це говоримо. Ось, наприклад, дивіться, на стіні BYD, Toyota, Honda, ось цінники перед вами, 7 кВт. Є за 10 ось такі, теж на 7 кВт. Це переносні. Ці настінні, вони дають стабільно 7. Тут можна змінювати ампераж, там, наприклад, від 8 ампер до 32. Все, вона йде під промислову розетку, є перехідник для зручності, але перехідник витримує тільки 3,5 кВт. Далі буде плавитися. Тому це для зручності, треба перемикати ампераж ось тут. Є перехідники, різні аксесуари. А ось така має бути в ідеалі, звичайно, 220, але промислова розетка. Це трьохфазна, а нам треба однофазна. Тому що у нас всі китайські електромобілі підтримують одну фазу, да? Ну, не всі. Є там інші, які підтримують і три фази, але зараз їх тут у нас нема. Так, повертаємося назад до наших автівок. ID4, комплектація Pro. Це у нас уже нова рестайлінгова модель. Відмінності від попередньої, коротенько, чорний глянцевий обвіз, камери заводські 360. Ось так вони виглядають, вони ось тут розташовані. Бо перед цим була ціла проблема. Вони не йшли з заводу, називались ProLight, і тому там дехто їх доустанавлював. Зараз виникають певні моменти з тими камерами. Завод є завод. Чорний глянцевий обвіз, повторююсь, і ось така 3D INS панель. Зараз це класно видно, як в праймі. Конкретно ця машина 8 місяць, вони пішли з 7 місяця.
І прошивка 2949. Ну, це вже рахується не сама нова, але то есть, свіжа прошивка. Так, проговорили, значить, про BYD. По габаритам вона більша. Тут 4,6 метра. Хочу вам зразу показати багажник. Є функція Easy Open, коли ключ в кармані, він так відчиняється таким чином. Багажник дуже глибокий, великий. Подивіться, сюди можна, ну я думаю, значно більше напхати вашого багажу. Але, опять-таки, в комплекті нічого немає взагалі. В цьому плані Фольцу ставимо мінус. Зачиняємо. Є ось така поличка. Темно, не буду сильно зосереджувати свою увагу, бо там темно, нічого не побачимо. Так, присядемо позаду. Давайте сам за собою. Ось так, тут у нас більше світла. Сядемо, як нам зручно буде. Електрорегулювання. Ну, ось так, наприклад, щоб було комфортно, да? Дивіться, як все в нас виглядає. Є FM-радіо. У BYD немає FM-радіо. Можливо, для когось це буде важливо. Можливо, важливо. Так, дивіться, ось такий салончик. Сідаємо сам за собою. Ну, як бачите, місця в Volkswagen вже менше. І мені вже якась спинка, якось мені вже тут, звичайно, ось диван сам, він довший, нога вже не звисає. Але от наклон, от мені хочеться трошки, якось дуже, дуже я сижу вже вертикально. От зразу я сів, мені некомфортно, а в BYD Plus він регулюється в двох положеннях. Наскільки я знаю, в Volkswagen, так, підлокітник є, це в Pure Plus нема підлокітника. Наскільки я знаю, в Volkswagen так, не регулюється. Мінус. Отут реально сидіть, ще раз повернемося, ззаду сидіть комфортніше. Якщо вам потрібно їздити десь, перевозити з собою. Ох, ні, дивіться, все. Він тут має наклон, і плюс можна поставити більш, з тої сторони покажу, більш вертикальніше. Але це вже плюс. Можна розсістись тут більш комфортніше на дальню відстань. Так, це все нові автомобілі в чехлах не бачу. А, ось так, я вже забув. Бачите, можна поставити максимально прямо, якщо це потрібно. Щось таке схоже до Volkswagen. Двойний склопакет попереду, Volkswagen склопакет одинарний. Давайте ще вам покажу. Машини 23 рік там і там. Ось такий зовнішній вигляд Volkswagen. Да, оптика тут класне рішення.
Так, подивіться, як на що виглядає. Давайте поговоримо про батарейку. Значить, почнемо з BYD. Тут перевага 87 кВт на годину, ой, 87 кВт годин, 84,8, 550 заявлений, 600 заявлений. Плюс маємо тепловий насос. В Volkswagen цього нема. Це доп опція, дуже рідко зустрічається. Я один раз тільки бачив в прошці з тепловим насосом. Тому, в принципі, про це немає сенсу говорити, бо це рідкість. Я не думаю, що у вас буде така машина. BYD буде проїжджати більше. За рахунок іншої, ну, по-другому налаштованої енергоефективності, термоменеджменту, BYD буде проїжджати більше. Плюс є тепловий насос, зимою буде теж проїжджати більше. Це, ну, він такої якоїсь суперключової ролі не зіграє, але тут факт є факт. По запасу ходу BYD виграє. І основна ще перевага у BYD, що літій-залізофосфатний акумулятор дає вам можливість заряджати його на кожен день до 100%. А ось тут ви будете заряджати до 80%. Тому вам навіть з заводу виробника є відповідне меню, де повзунок такий просять виставити на 80%. А ось тут у вас доступно 100%. Значно більший запас ходу. Передній привід, задній привід. Ось тут є теж свої особливості. BYD буде комфортніший, тихіший. По ямках десь тихіше. Тут плюс 19 колеса, тут 20 різноширокі. Буде дорожче купити зимню гуму. Ну, це якби не така важлива різниця. Теж, щоб не забув. Без сценарія розмовляю, щоб не забув. Барабанні тормоза. Можливо, теж для когось це буде важливо. Машина за 30 тисяч доларів з барабанними тормозами. Тут обичні, нормальні, звичайні гальмові, ой, дискові гальма. Гальма, не тормоза, а гальма, вибачаюсь. Ось такі. Електричка взагалі в повсякденному використанні гальмує за рахунок рекуперації. Тому, в принципі, якщо ви там спокійний водій, у вас там що колодок, що диски вистачить на дуже довго, про це можна навіть не думати. Тому, значить, передній привід, задній привід, але дивіться, Volkswagen краще рулиться. О, я так ніколи звідси не дивився, що у нас під сидінням. Цікаво так попадає, нічого цікавого нема. Volkswagen буде рулитися набагато цікавіше, тому що це особливість заднього приводу. Центр тяжості. Батарейка в нас ось тут розташована, ось тут. І ось, наприклад, так іде до заднього колеса. Закони фізики. Коли ви наступаєте і входите в поворот на задньому приводі, ви толкаєте машину ніби як ззаду, вона їде краще. А ось тут передні колеса, вони навіть інколи, коли з місця наступаєш, навіть можуть шліфувати, буксувати, і навіть кермо може зриватися у вас. Тому ця машинка не для різких стартів з місця. Якщо хочете драйвувати, дивіться на Volks. Якщо хочете комфортної і спокійної їзди, На великих швидкостях це все не відчувається. Це я говорю тільки коли з місця, бо коли вже машина котиться по інерції, цього всього немає. Пробуксовки, шліфування, вона їде чітко, стабільно. Але з місця на фольці набагато цікавіше. Так, про батарейки розказав, привід розказав, колеса розказав, по зарядкам. Приблизно у вас буде доступно на швидких зарядках, ось нас пише 750 вольт, 250 ампер. Це швидка зарядка, і з іншої сторони у нас повільна. В домашніх умовах 32 ампера до 7 кВт. Вона однофазна. Ось навіть по цих пінах видно, якби тут пусто у нас. Так, повертаємося до безключовий доступ, є попереду і збоку, Volkswagen так само. Давайте подивимося зарядки Volkswagen. Тут зручно, що вони розташовані в одному місці. Навіть якщо ви десь не під'їхали нікуди, ну, зразу не зорієнтувались, зручно, нічого не написано. По швидкості також до 100 кВт він буде брати, повільна зарядка 7 кВт в домашніх умовах, комерційна, GBT-DC до 100 кВт. BYD буде, звичайно, брати більше. AC, DC – це змінний струм, це постійний. BYD, головне, щоб ви знайшли ще станцію, яка може дати стільки потужності. BYD може навіть і більше 100 взяти. В цьому плані він теж виграє. Так, давайте ще подивимося, як виглядають карти. Це те, про що я говорив. От трошки такі поскрипування, порипування є. Практично все. Тут, в принципі, пластик такий дубуватенький. Це все шкірзам, пластик. Ось тут м'який пластик, ось тут дубовий. Так, ambient підсвітка. Вони бувають з люком, але в основному всі на панорамах. Передзвонимо. Які ж переваги? А то все тільки недоліки, недоліки Volkswagen. Ну, в будь-якому випадку це сама продаваема на сьогодні машина. Вона сама збалансована, я рахую, плюс це Volkswagen. Він не потребує ніякої реклами. Ось є оцей значок, він сам себе продає. Камери 360 є, автопарковка, всі круїзи, тут все є те саме. Переваги є у нас пам'ять сидінь, є масаж, є підігрів керма. Бо в BYD немає підігріву керма, але в BYD є вентиляція. Ну, знов перевага BYD. Є вентиляція і сидіння перфоровані. У вас тут не буде парить спину. Перевірено. В Volkswagen цього не вистачає. Реально у вас буде влітку, буде ось в цій частині вам жарко. Мультимедійна система. Вже ми затягнули відео. Відкритий Android. Там своя фольксвагенівська система, вона вам практично нічого не дає, якщо у вас iPhone CarPlay підключається бездротовим чином, взагалі без проблем. Якщо у вас Android, треба купляти додатковий адаптер. Теж буде CarPlay працювати. Ну, я би не сказав би, що це все дуже круто працює. Екран невеликий, в цьому плані машина не гаджет. Ось машина гаджет. У нас відкритий Android, з флешки встановлюються всі додатки сюди. У вас тут просто колосальні, колосальні можливості. Да, немає FM радіо. Мінус. Буде радіо онлайн. Ось ця машинка зараз у мене буде на видачі. Поки є час, я вирішив записати відео. Я зараз сюди візьму з флешки. Ось в мене є флешка, зараз я вам покажу. Де це моя флешка? Ось. Звичайна флешка. Підключу флешку. Все, в мене є скачані файли. Формат APK. Так, ось, наприклад, зараз я вам покажу. Дивіться, як все класно, шустро працює. Тут ще дуже багато фішечок. Є встроєний відеореєстратор, є флешечка під відеореєстратор. У нас є ось такий ключик. Машина запускається з ключа. Ще колись зроблять додаток, щоб працював. Я думаю, можливо, колись щось придумають. Так, є карточка NFC. Зроблять ще додаток, щоб працював. І тоді взагалі зможете керувати автомобілем з додатку з квартири, виставляти підігріви, охолодження. Так, дивіться, це наш відеореєстратор. Ну, тут дуже великі теж можливості. Я вже коротенько почав говорити. Файл-менеджер, шукаю свої ось USB і, наприклад, APK файли. Все. APK, YouTube, радіо, Telegram, подивіться. Все, без проблем. Chrome скачаю, можна машинкою користуватися зручно. BYD, адаптивний круїз, утримання в полосі. Да, немає head-up у. Чого би я сказав, що тут немає head-up у, підігріву і немає пам'яті. Все. Це єдине, чого в машині нема. А так, великий повноцінний SUV кросовер. Ну, я рахую за ці гроші, ще раз нагадую, ціни в Telegram, в нього нема конкурентів. Infiniti, двойний склопакет. І взагалі BYD себе зарекомендував як машина безпроблемна. Я так всім кажу, що це китайська Toyota. Да, це вже якась під Супру. Подивіться, просто покажу. BYD Song L. Повний привід з 4 секунд до 100. Це китайська Toyota. Тут підвіска навіть дещо підходить з Toyota, вона є взаємозамінною, немає ніяких проблем. Якщо навіть у вас якісь десь в ямку влетите, якась стойка стабілізатора вилетить чи ще щось, до цієї машини навіть можна підібрати аналоги по запчастинам. І це вже я знаю з практики, вже підбирають. Навіть якщо чогось немає, хтось не хоче замовляти, чекати з Китаю, підвіска тут щось ходить, підходить навіть від Toyota, не пам'ятаю від якої саме.
Ось такі справи. Так, в принципі, все, що розказав, що хотів. Да, там матричні фари, маємо тут LED, є автоматичні ближні, дальні. Звичайно, що матриця набагато цікавіша. Вона вирізає. Дивіться. Матриця тут перевага. У Volkswagen краще працює автопарковка. Ця наклейка з транспортировочна, вона видаляється. Також по бажанню клієнтів, в основному це теж все в предпродажку входить як доп. Функція. Знімаються ці всі іерогліфи без проблем. Volkswagen у вас такий стає от максимально європейський, без всяких іерогліфів, що вам може не подобатися. Їх тут ніде по салону немає. В принципі, тут теж кузов оцинкований, що немаловажно. Покажу, у нас іерогліфи тільки є ось тут на кермі. І ось кнопка пуска. Все також ніяких проблем не буде. Кому не подобається, ці всі надписи, бо це китайці люблять, це все можна познімати. BYD SONG PLUS. Чемпіон в максимальній комплектації. Що вам більш подобається? Яку б собі машину взяли? BYD чи Volkswagen ID4, комплектація Pro, рестайлінговий.